Добрий вечір, любі друзі. Вас вітаю знову на каналі. Значить, сьогодні ми продовжуємо баню, таке, як я і обіцяв. Доробив тільки що ось відкосики. Це дороблено, виходить, все поставлено. Значить, у нас залишилось, що залишилось? Залишилось стіну, декоративну шпакльовку зараз я нанесу. Ну, разом з вами. Перед цим я скрив, ґрунтонув, верніше, ґрунтонув. Нанесем, попробуємо цю декоративну шпакльовку чи штукатурку, як правильно назвати. І потім вже буду продовжувати ось скривати ладним захистом. Попереднє відео я розказував, що це я буду робити. І виходить, після цього, поки декорація буде сохнути, шпакльовка, я брав термостійку. Після цього ми будемо вже це наносимо, те поки сохне. І потім, я не знаю, можливо, якщо, я не знаю, наскільки воно довго, якщо не дуже, якщо швидко висохне, то можна буде зразу сьогодні і покрасити прямо. І оце вийде, що все закінчено. Значить, у нас залишилось три етапи. Перший — декорація, другий — скрить ладним захистом для бань. І третій — покрасить вже саму структуру. Зараз покажу вам валік. Цим, яким я буду наносити ось валік. Він, бачите, він йде, виходить, такий резиновий. Ось я приготовив смесь. Жиденьку зробив. Я таке ще не робив. Зараз побачимо, як воно взагалі буде наноситися. Чи нормально, чи розтікається, чи густіше треба. Не наносив саме таким валіком структурним, я перший раз буду пробувати. Так, зараз ще покажу, які тут взагалі є валіки. От спеціально не викидав, дивимось. Який різновид хотів вам показати. Це замовляв я, по-моєму, в цьому. Замовляв я через Пром, здається. Тут дивимось. Просто моделі дивимось. От. Бачите, тут іменно, ну. І вже показується, яке буде малюночок, яке буде вже візерунок після нанесення. Зараз я попробую знайти наші, чи є, чи нема. Так, це в нас що?
Так. Так, бачите, вони, ну, прикольні вони всі, я вам скажу, що ну, непогано, непогано. Тут їх багато. Ну, тут мого нема такого, що. Тут і кирпичики, може, є. Різні моделі. Зараз подивимось. Щось я просто не бачу, що. Ага, це похожий, але не він наче. Щось воно біле, зробили його геть я не бачу. От це ось я бачу. А той геть не так зроблений. О! Ні, зверху почнемо. Так. Тут навіть маленькі є ось, такі я їх і не бачив, до речі. Маленький, більший. Ой, ми зараз знайдемо свою модель. Зараз ми знайдемо свою модель. Оцей 2007 мені подобається. Щось автофокус так. Оцей непоганий. Цей наче як під дерево чи щось структура дерева. О, ось 2010 це моя модель. Бачите? 2010 L це моя модель. Ось вона. І ось вона тепер, дивіться. Повністю резиновий, його промив, прочистив і все. І ним можна і в хаті робити ремонт, і будь-де. Так що так, зараз ми продовжуємо. Так, зараз попробуємо разом з вами. Якщо чесно, не знаю, скільки його тут. Ну, це треба тільки пробувати. Як воно буде. Чи валіком зразу, чи на стіну наносить, якщо чесно, не знаю. Зараз дивимось. Щоб вже й не повимазувати тут нічого. Так, щось воно мені не дуже подобається. Значить, треба попробувати на стіну. Зараз я відео на паузу поставлю, бо я одною рукою роблю, іншою знімаю.
Так, друзі, значить, я продовжив, наніс на стіну. І воно так доволі непогано смотриться. Саме мені що більше подобається, якщо стіни криві там чи що, то ним можна, ну, воно скриває всю кривизну стін і все інше. Тобто, ну, непогано. Ну, вживу краще смотрить, ну, якби виглядить, чим на стінах. Я думаю, що воно за сьогодні, мабуть, красить я не буду, бо воно не встигне, фізично не встигне висохнути, це суточки десь треба. Але сьогодні треба це все скрити, нанести і так поетапно, поетапно так почать, смужку взяв, зверху донизу пішов, чи знизу до верху, думаю, без різниці. Але воно швидко, в принципі, так наноситься. Я сильно до верха не беру, тому що я повимазую і плінтуса, і все воно там вже вимазав. Трошки з усім вагонку, ну то нічого, я візьму тряпочку і протру так. Тут жарко, капець, трохи натоплено. То, в принципі, продовжимо, поки далі ще буде видно. Значить, закінчив наносити декоративну штукатуру цим валіком. Але воно не дуже видно, тому що воно зараз почало підсихати. Буде весь результат, я думаю, основний буде після того, як покраситься зверху емульсіонкою. Я буду звичайною, ну там є емульсіонка різна. Буду емульсіонкою, добавлю кольора якогось ще, не знаю якого, і буде, думаю, так порядок. І зараз переходжу на покраску. Ну, верніше, ну да, як покраска ладним захистом буде у нас проходить. І залишиться оце ладним захистом пройти все це. Повністю з потолка почну, напевне. Отак ось все виглядить. Це я тут ось почав. Ну, я вже неоднократно це повторював. Значить, отак. Я ж відразу я хотів попробувати нанести зразу валіком, але спочатку краще на стіну, а потім валіком розсей рівномірно. То воно вже зараз, звичайно, камера не передає це все, але буде, я думаю, прикольно, бо воно почало сохнути.
То, в принципі, думаю, буде нормально. Пройдуся, скрию його водним захистом. Сьогодні вже не буду. Нічого, поки не висохне. Висохне оця декоративна штукатурка, покрасю, і на цьому ця комната буде завершена. Ну, там пилячку протерти таке, поприбирати. Ну, це я сьогодні, може, поприбираю, якщо встигну. А так, думаю, все. На сьогодні завершаємо. Думаю, якщо вам сподобалось дане відео, поставте лайк. Якщо на каналі перший, підпишіться, поставте колокольчик. Не забувайте писати коментарі, на всі коментарі з радістю відповім. Всім глядачам новим, хто тільки підписався, велике дякую, що ви підтримуєте мій канал. Чекаю вас на каналі. Всім дякую, всім до побачення.